Дидактична гра «Коли це буває?». Діти, ваше завдання роздивитись уважно картинку, яку я вам запропоную, послухати запитання і дати відповідь, в якому весняному місяці відбуваються ті чи інші події. Будьте уважні. В якому місяці бувають заморозки та може навіть піти сніг? Так, у березні. Молодці, дітки, продовжуємо. Який місяць отримав назву за те, що в його пору буйно ростуть і квітнуть різні трави? Правильно, травень. В якому місяці прилітає зозуля? У квітні. На початку якого місяця прилітають граки? Звісно, на початку березня. А в якому місяці з'являються перші комахи? Так, у квітні. А який місяць знаменує кінець весни і початок літа? Це травень. В якому місяці дерева ще сплять? У березні. А в якому місяці зацвітає верба? Правильно, у квітні. Який місяць отримав назву від назви дерева береза? Ну, звичайно ж, березень. В якому місяці розпочинаються польові роботи?
У квітні. В якому місяці виводять своє потомство лосі, вовки та лисиці? У травні. А в якому місяці вовки, зайці, лисиці та інші звірі міняють густий і теплий покрив на легкий і літній? Це відбувається у березні. А який же місяць наші предки називали цвітень? Звичайно ж, це квітень. Молодці, діти! Ви дуже добре впорались із завданням.